Глава 16. Вручаю вам Фиву, сестру нашу, дияконису церкви Кенхрейської. Прийміть її для Господа, як личить святим, і допоможіть їм, у чому вона матиме потребу у вас, бо і вона була помічницею багатьом і мені самому. Вітайте Прискіллу та Акилу, співпрацівників моїх у Христі Ісусі, котрі голову свою покладали за мою душу, яким не я один дякую, але й всі церкви із язичників, і домашню їхню церкву. Вітайте улюбленого мого Епенета, який є первісток Ахаї для Христа. Вітайте Маріам, яка побагато потрудилася для нас. Вітайте Андроника і Юнію, моїх родичів і в'язнів зі мною, які прославилися між апостолами і ще раніше за мене увірували у Христа. Вітайте Амплія, улюбленого мого в Господі, вітайте Урбана, співпрацівника нашого у Христі, і Стахія, улюбленого мого. Вітайте Апелія, випробуваного у Христі. Вітайте вірних з дому Аристовула. Вітайте Іродіона, родича мого. Вітайте з домашніх Наркиса тих, які в Господі. Вітайте Трифену і Трифосу, які трудяться у Господі. Вітайте улюблену Персиду, яка багато потрудилася у Господі. Вітайте Руфа, обраного у Господі, і матір його, і мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Єрму, Патрова, Єрміна та інших з ними братів. Вітайте Філолога та Юлію, Нирея і сестру його, і Олімпана, і всіх із ними братів. Вітайте один одного цілуванням святим. Вітають вас усі церкви Христові. Благаю вас, браття, остерігайтесь тих, що чинять розбрат та спокуси всупереч вченню, якого ви навчилися, і ухиляйтесь від них, бо такі люди служать не Господові нашому Ісусу Христу, а своєму череву, і ласкавими словами та красномовством зваблюють серця простодушних. Ваша покірність вірі всім відома, тому я радію за вас, тільки бажаю, щоб ви були мудрі у доброму і прості у злому. Бог же миру знищить незабаром сатану під ногами вашими. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь. Вітають вас Тимофій, співробітник мій, і Лукій, Ясон і Сосипатр, родичі мої. Вітаю вас у Господі і я, Тертій, який написав це послання. Вітає вас Гай, гостинний для мене і всієї церкви. Вітає вас Ераст, міський скарбник, і брат Кварт.
Благодать Господа Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.